Всім привіт, дорогі друзі! І знаєте, в останній час мені дуже багато від моїх друзів, знайомих і навіть деяких підписників каналу поступало питань в Дірект, в Телеграм, що типу, як ти взагалі здав ЦЕС, тобто як якось мені готуватися, а як ти на нього реєструвався, а що це за бумажечку вони прислали, от, а що, куди їхати, скільки платить, кому, де бабки. От, ну, коротше, дуже-дуже багато питань. От, ну, як дуже, нормально, коротше, достатньо питань. І я вирішив це розібрати в одному відео, щоб не розповідати всім окремо, от Петі, Васі, Саші, от, щоб типу, це було одне відео, і от люди, воно доволі вийшло довгеньке по міркам мого каналу. Тому відео розбито на тайм-коди. Вам не обов'язково дивитись це відео. От, є у вас якесь питання, ви можете подивитись, можливо, я його тут розібрав саме. Економте свій час і будемо починати. Спочатку розберемось з абревіатури, що таке взагалі CES test. От, як він розшифровується? CES – це Computer Based Examination System. До 2022 року він використовувався в основному внутрішньо компаніями для того, щоб компанія могла зрозуміти, тобто, ну, отак скажу, що CES, він показує вашу кваліфікацію на тій посаді, на яку ви саме претендуєте. От ви, наприклад, йдете в компанію третім офіцером, він покаже кваліфікацію на третього, другого офіцера. Ви йдете старпом, ну ви розумієте, коротше, про що я кажу. Вот. Іноді, ну в основному, типа, вони тільки чіпали офіцерів, а ну, матроси рідко, але теж бувають випадки, коли і матроси проходять цей CES тест. Вот. Треба сказати, до речі, от відразу зроблю умовлення, що взагалі на судні, ну це потім вам стане зрозуміло, коли ви почнете тренуватись по цій програмі, там все поділено на три левела. Тобто є support level, це найнижчий рівень, тут рядові, боцман, матроси, мотористи, сварщики, токаря, вот, і тому подібне. Є operational level, це молодший командний склад судна, тобто це третій помічник, другий помічник, четвертий механік, третій механік, electrotechnical officer, він же електрик чи електромеханік в простонароді. Вот. І є management level, менеджмент від управління, тобто люди, які всім керують, це так звані на судні топ-4, це другий механік, старший помічник, старший механік, капітан. Вот. Тобто це менеджмент від управління. Вот. Ну і коротше, до 2022 року особо там ніхто не парився, як його пройти, це не було життєво важливо, ну не пройду я всю компанію, ну в другой можуть і не запитати, коротше, таке. Вот. А в 2022 році наша держава для тих, хто хоче собі зробити присвоєння звання, Тобто був матросом, грубо говоря, він закінчив коледж там, чи академію, він хоче стати офіцером. Вот. І йому треба проходити це, щоб отримати, щоб подати хоча б на диплом. От. Ти, наприклад, працював другим помічником, захотів стати старпомом, тобі треба здавати цей ЦЕС, тому що в тебе йде підвищення кваліфікації, тому що там вже, ну, як я казав, management level. Вот. Ну, коротше, такі моментики, і люди починають задумуватися, як його здавати. Створюється дуже багато платформ, і відразу скажу, що половина з цих платформів, тобто це, ну, краще їх і не проходити, от, але про це пізніше. Вот. І скажу зараз, для того, щоб присвоїти звання, от, я буду зі своєї колокольні, тому що в мене там, ну, немає компетенції говорити там про механіків, про електромеханіків. Да? Ми це теж всквозь пройдемося, але всквозь. Вот. Для того, щоб зробити собі документ третього помічника чи другого помічника, вам треба скласти два іспити. Перший — це на operational level. Тобто ви вибираєте там тип судна, от я вибирав балкера. От. І на балкерах ви здаєте там контейнервоз, там будь-який тип судна є. Вот. І інший іспит — це оператор ГМССБ. Тобто це теж обов'язково всім помічникам, тобто мати цей диплом. Це радіозв'язок. Раніше так, сквозь теж скажу, на суднах були радисти, яким цим займались. На початку 2000-х років радисти зникли, і цим займаються палубні офіцери. От, і вам треба скласти ці два іспити. І дивіться, що скажу. У нас, звісно, чудова країна, і в нас є обхідні варіанти, є рішали, які це все роблять, це все круто. Але фінансово і економічно це взагалі невигідно. Тому що вам за ці два диплома це максимум вийде 1500 доларів. Ну і ще плюс 500 доларів за іспит. Тобто, ну, 2000, якщо ви от відразу прийшли, відразу все здали, а якщо ви будете готуватись по цій програмі, то так само і буде. То, типу, 2000 доларів. А для людей, які не хочуть здавати ЦЕС і йдуть до рішал, щоб якимись там обходними путями це зробити, це, знаєте, буде коштувати біля 5 тисяч. Тому ось думайте, економічно вам усі 3 тисячі як? Типу, ну нормально, може кудись сім'ю свозити. Ну, і просто є дуже багато людей, які платять ці 5 тисяч, вони думають, що цей ЦЕС це, ну, щось таке страшне, що просто це неможливо його здати. Там все елементарно. Ну, але це про це згодом. Вот. Але оці ребята, які йдуть до рішалу, у них теж є така часта проблема, що просто він не проходить через систему Марат. Система Марат — це система верифікації морських документів, в принципі. От, і воно не проходить, і вони такі: тепер делать? Вот. І вас просто там в половину компанії можуть не взяти. Є якісь компанії, які можуть і не подивитись, і якось це все проскочити, але ви розумієте, що за стандарти будуть в цих компаніях. Вот. І ще скажу таку оговорку. Обхідними, необхідними путями. Але якщо ви народились після 2002 року, то не треба навіть шукати ці шляхи, тому що вам по системі, ну це ж теж не просто так робиться, що ти пішов, дав хабар такий, ну на мені зробай, пожалуйста, цей, не хочу цей ЦЕС здавати. Вот, ні, це все люди, у яких є зв'язки, вони проводять це все одно по системі, і це все має виглядати чисто. Не треба собі уявляти, що це прям така система, де там сидить якийсь хан, і йому йдуть, платять якісь бабки. Ні, ну це зовсім по-іншому все. Всі ці процеси відбуваються. Вот. Тому, якщо ви народились після 2002 року, вам треба буде обов'язково здавати ЦЕС, тому що вас, типу, фізично вони не зможуть провести по цій системі. Не пам'ятаю, чи після 2002, чи після 2003, ну, що це таке. Тому, типу, ну, є можливість здати, дивіться далі це відео, хто задається цим питанням, легально і дешевше. Вот. Коротше, далі. В даному відео ми будемо розбирати, ну, ситуацію, коли людина така працює, от як я, типу, матросом чи кадетом, і вона захотіла ворватися в офіцерський молодший склад. Вот. Ну, я вже сказав, хто є офіцерський молодший склад. Це третій механік, четвертий механік, другий помічник, третій помічник і електромеханік. Вот. І сказав уже, що штурмана, типа, два іспити здають, механіки здають один іспит. Вот. І електромеханіки теж здають один іспит. Понятно, що у них ніякого ГМССБ обладнання немає. Вот. Тому продовжимо. Тепер от буду розповідати про те, що здають штурмана. Перший — це для присвоєння звання. В цей тест входить 895 питань, якщо я не помиляюсь, вони типу всі поділені за категоріями. І там є 4 категорії, які називаються Cargo Handling, це вантажні операції, Controlling the Operation of the Ship, Navigation і Radio Communication. Ну, понятно, Radio Communication — це та ж ГМССБ, хоча є окремий іспит на це. Вот. І в базі оці 895 питань діляться на оці 4 категорії, і вам викидає, коли ви йдете здавати тест, 89 питань. Вот. Другий тест — це ГМССБ. Тут вже питань набагато-набагато менше. Тут 382 питання.
От, і потім вони теж діляться на 4 категорії. І виходить вам в тест, який от, ну, 50 питань становить. А тепер я, як людина, яка тільки місяць назад здала цей CES тест, скажу вам декілька, так сказати, адвайсів. Є така от програма, яка от, ну, вона 100%, от, як мінімум в 2025 році працює. Це називається програма Education Marine. Це не реклама ні в якому разі, але якщо ви запропонуєте мені рекламу, то я якби сильно не обіжусь. Вот. Коротше, ви качаєте, якщо у вас iOS, ви скачуєте цю програму собі на iPhone через App Store. Якщо у вас Android, то ви просто, я залишу посилання на Telegram-бота, і ви там, коротше, той ж самий інтерфейс, як і в програмі на iOS. Далі ви просто там, ну, ви, наприклад, розумієте, що я от працюю на балкерах от, чи на ророжки, і я буду проходити на ророжку. Ви обираєте РОРО, допустимо, Operational, і проходите ці от 895 питань. Тобто, якщо у вас є якби час, є у вас хоча б місяць там, чи хоча б там тижня три, а якщо у вас ще попереду весь контракт, то це взагалі за... Вот. Тоді я як робив? Я типа, от, є перший блок там з нуля до сотого питання. Я проходив, робив так, щоб набрати як мінімум з 100, щоб у мене 90 питань було вірно. Але це ж понятно, ти відразу так не набираєш. Ти поки набираєш, проходиш цей тест, аналізуєш, робиш скріншоти, от, перекладаєш. Типу, ну це якщо у тебе є час. Типу. От. І цей спосіб дуже крутий, ну, тому що у тебе є якийсь аналіз, і ти, ну, якби, якихось знань набираєшся і розумієш, якби, що від тебе тут хотіли, і потім воно у тебе десь в мозгах відложується. Тобто це крутий спосіб. Але якщо часу у вас особо немає, от, то як робив мій друг, <laughs> він просто проходив, ну, тобто отак сутками, типу, от є у нього 3, 4, 5, 6 днів до тижня, да? Він просто проходить, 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 проходить ці тести, але тут важливо сказати, що робіть собі перерви. Робіть десь 45 хвилин ви, наприклад, проходите тест, там 15 хвилин ви відпочиваєте, тому що ваш мозок, він теж має, в принципі, відпочивати. І зроблю таку оговорку, що краще всього проходити ці пробні саме от на цьому порталі. Він перевірений. Є портали, які, це навіть от там в Моріч сервісі мені говорили, що типу, ну, пробників багато, але типу, багато із них там воно, ну на 50% співпадає. То Education Marine, по моєму досвіду і досвіду моїх друзів, співпадає, ну, напевно, 90 питань з 100, там все чітко. Тобто для того, щоб пройти необхідний бар'єр, воно більше, ніж достатньо. Вот. Трішки розповім про репетиторів, тому що деякі люди, вони хвилюються дуже і наймають репетиторів. Я в інтернеті бачив репетиторів по ЦЕСу, ну це взагалі, звісно. Вот. У мене навіть був третій помічник от на минулому судні, він каже, типу, от у мене кадет був. Реально, типу, ну такий тип шаре, более-менее, він уже три контракти кадетом ходив, у нього там промоушени від капітана. А компанія, ну, у нього, де він працював, була така солідна Англо-Істерн, я думаю, всі її знають. Вот. Тобто його вже готові брати третім, ну не може ЦЕС здати. Просто тип не може зробити собі документи, бо він не може здати ЦЕС. І, блін, я кажу, а як він готується? Він каже, по репетиторам. По репетиторам. Тобто ходить чисто тип до репетитора, вони щось ізучають. Ну це дебілізм, як на мене. Тому що репетитори, вони, звісно, можуть вам якби підвищити вашу базу, вони можуть покращити ваші знання, але в ЦЕСі там є такі тонкості, які, ну, навіть деякі, ну, педагоги, вони їх просто не знають. І це неефективно. Це неефективно. Тобто це ефективно готуватись до іспитів якихось таких в мореходки з репетитором. Да. Но тут це просто якісь деструктивні дії, насправді. Вот. Тому я кажу, скажи йому, хай качає цю програму, і потім тип дійсно здав. Продовжимо. Ще був випадок. Приходжу я здавати ЦЕС, зі мною здавав випускник ОНМА, от, Одеської національної морської академії. Ну, ми, типу, розговорилися, кажу, як ви, типу, готуєтесь? Він каже, що я готуюсь по книжці, от, по офіціальним конвенціям. От. В итоге він, звісно, здав цей тест, але там було прямо на грані. Тобто він здав там на 71, що то, чи 72. Тобто, ну це така, це ризикована тема. От краще всім, хто знає, що ви будете здавати його, то йдіть по ось цьому шляху. А припустимо, ви дослухались моїх порад, готувалися до тесту і вирішили все-таки поїхати. Тож, де можна його здати? ЦЕС на присвоєння звання можна здати в трьох місцях: в Одесі, в Києві і в Варшаві. Ціна в Одесі і в Києві буде вам вартувати 4800 гривень, а в Варшаві 10 200. І багато хто з цього приводу починає гнати на нашу державу. Мовляв, а чому така різниця? Знову ставлять палки в коліса українським морякам. Так, Україна не райське місце для життя. В нас катастрофічно багато проблем, але люди при будь-якій нагоді пеняють на владу і навіть не подумавши, чому так. А я коротенько розповім, чому.
Перше. Витрати на утримання закордонного представництва. Центр Моріч Сервіс у Варшаві – це іноземний офіс, орендований і утриманий за кошти держпідприємства. Оренда приміщення у Варшаві значно дорожча, ніж в Одесі. Зарплати персоналу там виплачують за європейськими ставками. Витрати на комунальні послуги, інтернет, охорону, ліцензії у злотих. Друге. Податкові та банківські комісії. Варшавський офіс працює в юрисдикції ЄС, де застосовуються місцеві податки, ВАТ, корпоративні збори. Оплата зазвичай проходить у злотих або євро через міжнародні платіжні системи, які беруть комісію. Моріч Сервіс сплачує податки і в Україні, і частково у Польщі. Тому ось якби є на це причини. Це, ну, не просто так все відбувається. От люди просто люблять якось дуже примітивно думати, але не все так однозначно, як сказав один військовий злочинець. Повернемось до нашого тесту. Тобто зареєструватись ви можете через Дію, скануємо QR-код, вводимо всю інформацію, потім на пошту нам приходить текст, буде заявка, ви її роздруковуєте, потім з цієї роздруковки ви їдете в Варшаву, от, ну і все. Тобто воно приходить, от ви як зареєструвались через Дію, вам десь на наступний день, а можливо і в цей вже прийде дата. Хтось чекає, буває, місяці півтора цього тесту, а хтось, як я, от, наприклад, я зареєструвався і там пройшло 3 дня, я вже поїхав. Ну, це мені просто пощастило так. От. Тому, друзі, не нервуємо. Все це здається, все легко, все нормально. Тобто, не боги горшки обжигають, як <laughs> говорить Тимур Анатолійович. От. Тому не нервуємо, проходимо. Чим більше разів ви пройдете, чим більше аналіз ви зробите, тим краще і тим спокійніше ви поїдете. От. Тому всім спокійного моря, всім якби ні пуха, ні пера. От. Всіх обняв. Слава Україні, слава нації, пиздец Рашистської Федерації.